Привіт! В цьому відео ми з вами ознайомимося з абстрактними класами, навчимося їх створювати та дізнаємося, навіщо вони потрібні. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Що таке абстрактний клас? Це такий клас, на основі якого ви не можете створити жодного об'єкту, а також на основі цього класу ви лише абстрактно можете описати певний предмет або ж явище. В таких класах ви можете мати ще абстрактні методи. Це такі методи, у яких немає жодної реалізації, а просто записуєте перший рядок методу і ставите крапка з комою, і далі реалізація цього методу вона вже буде обов'язковою в класах спадкоємцях. І от навіщо взагалі використовувати ці абстрактні класи? Уявимо, що ми з вами створюємо якийсь клас, який, е, наприклад, описує транспорт в цілому. І на основі такого класу в майбутньому ви б могли створити машину, літак, корабль і так далі. Зрозуміло, що все це є транспортом, але у кожного такого об'єкту, ну, сто відсотків будуть різні якісь характеристики. Машина вона їде, літак, е, літи, літає, ну і корабль він просто пливе. Отже, характеристики у всіх будуть абсолютно різними. І от що ж ви можете зробити? Ви можете вказати, що ваш клас транспорт, він буде абстрактним, тобто на його основі ви конкретно не зможете створити жодного транспорту, але пізніше ви просто створюєте три додаткові класи, які є спадкоємцями, і в цих класах ви вже описуєте конкретно машину, літак і якийсь там човен, да, там якийсь корабль. Тобто всі базові характеристики усіх транспортних засобів вони будуть в класі транспорт, на його основі ви нічого створити не можете в плані об'єктів, а далі більш детальна інформація про кожен з оцих видів транспорту, він вже буде описаний в якомусь певному класі. І от за подібним сценарієм ми тепер трохи можемо поміняти нашу програму, і ми скажемо те, що тепер наш клас робот — це буде абстрактний клас, він якби абстрактно, базово так буде описувати усіх наших можливих роботів, а далі кожен підвид вже робота, він буде створюватися на базі класа сп-, спадкоємця. Тобто, наприклад, якщо це будуть якісь роботи-вороги, вони будуть створюватися на базі кілер такого класу, а якщо це будуть звичайні якісь там наші роботи, так звані боти, то вони так і будуть створюватися на базі такого класу, як бот. І от давайте ми спробуємо створити таку з вами структуру. Тобто для початку я створюю новий файл, він називається bot точка C S. Тут ми прописуємо усю оцю стандартну, е, структуру, тобто using, прописуємо namespace і той самий, який в нас в проєкті, а також створюємо клас, він у нас називається як бот, і він буде наслідувати все від класа робот. Е, Тут ми можемо відразу прописати, наприклад, е, певні конструктори. Наприклад, у нас буде конструктор за замовченням, а також нехай буде ще один конструктор, він вже буде приймати усі оці е, значення і передавати просто в конструктор головного класу. І щоб таке зробити, я просто давайте скопіюю, можливо, всі оці параметри, а далі я вкажу те, що ми їх будемо передавати в головний конструктор. Ну і для цього я прописую тут base і кажу, що конкретно я передаю. Я передаю name, я передаю weight, а також передаю coordinates. От все це ми туди передаємо. За бажанням можна розкрити фігурні дужки та ще щось прописати, але мені насправді потрібен просто ось такий конструктор, який приймає дані та передає в головний клас. Все, в принципі, таке ми можемо зберегти. Ну і наразі наша програма, вона особливо якось не змінилася, адже в нас є три стандартних класи: це клас робот, клас бот, а також клас killer. І от давайте, перш ніж рухатися далі, ми давайте спробуємо створити новий об'єкт на основі класа bot, тобто на основі нашого нового класу. Цей об'єкт таки буде називатися як bot. Тут ми виділяємо пам'ять та потрібно передати якісь дані. Ну, наприклад, у нас буде назва для нашого робота як bot Bob. Чому б ні? Далі ми йому якусь вагу вкажемо, а також вкажемо певні координати, і нехай це будуть такі координати, як нуль, три, нуль. Ну, щось на кшталт ось такого. І тепер в нас є два просто об'єкти. Кожен з об'єктів він створюється на основі свого певного класу. Тобто, якщо мені потрібно буде щось додати конкретно до ботів, я буду звертатися до ось цього класу. Якщо мені буде потрібно щось додати конкретно для ворогів, я буду звертатися до ось цього класу. А якщо мені буде потрібно додати щось загальне повністю для всіх наших роботів, то я буду звертатися от до цього класу. І тепер, виходячи з такої структури, я можу сказати те, що, в принципі, оцей клас робот, він дійсно мені не потрібен як звичайний клас. Ну, тобто, наразі я на основі цього класу робот можу створити об'єкти, але мені таке тепер більше не потрібно, адже я знаю, що будь-якого мого наступного робота я буду створювати на базі спеціального якогось класу. А тому до цього класу робот я давайте перед словом клас додам, таку, е, додам таке ключове слово, як abstract. Тим самим я тепер роблю те, що цей клас в нас він абстрактний, і це означає те, що тепер на базі цього класу я не можу створити жодного об'єкту, ну і взагалі цей клас він тепер є абстрактним. Насправді, от коли ми з вами дописали це ключове слово абстракт, ну, щось таке от кардинальне в нашій програмі не змінилося. Тобто все буде працювати так само, як і працювало до цього. Ми так само можемо створити класи спадкоємці, ми так само можемо створювати конструктори. В цьому абстрактному класі ми так само можемо зберігати повністю оці всі поля, аксесори, конструктори та методи. Все це буде працювати без якихось помилок.
Єдине, от що ми точно з вами зараз помітимо, це те, що якщо я спробую створити, наприклад, якийсь об'єкт на базі оцього класу робот, ми будемо помічати, що тут видається помилка, адже тепер просто на основі цього класу ми не можемо нічого створювати. Разом з тим, є тут ще такий цікавий момент, що ми насправді можемо прописати ось в такому форматі. Тобто ми якби кажемо, що ми створюємо з вами е, ну, об'єкт, наче на основі оцього класа робот, але в плані характеристик ми будемо використовувати клас спадкоємець. Навіщо таке може бути потрібним? Таке може бути потрібним в випадку, коли ви хочете, щоб у вас всі ваші об'єкти вони мали один і той самий тип даних, тобто вони, вони якби мають різні характеристики, адже у кожного свій там клас, на основі якого вони створюються. Але в принципі тип даних у них у всіх однаковий, а тому ви дуже швидко зможете порівнювати, наприклад, ці об'єкти між собою та проводити якісь інші маніпуляції, адже у всіх якби буде один і той самий клас. Ну, мені насправді таке наразі не потрібно, тому я просто поверну те, що було до цього. І ще одна ключова особливість абстрактних класів, вона полягає в тому, що ми можемо в них створювати абстрактні методи. Для початку, навіщо вони потрібні? Якщо ви знаєте, що ваші всі оці майбутні об'єкти повинні мати якийсь певний функціонал, певний метод, але ви не знаєте, як його реалізувати конкретно відразу і для всіх об'єктів, тоді ви можете прописати абстрактний метод, і тим самим ви просто якби надасте собі самому нагадування, що оцей метод, його потрібно буде обов'язково реалізувати в усіх класах спадкоємцях, інакше вони будуть видавати вам помилки. І от давайте ми дійсно з вами зараз створимо такий метод. Наприклад, наш метод, він уявно буде пересувати наших е, всіх цих роботів. І дійсно, в залежності від робота, саме по собі пересування може бути різним. Наприклад, у кілера, е, тобто у цих от об'єктів на основі класа кілер, у них якесь може бути пересування стрибками, ну, до прикладу, так? А у наших ботів пересування буде звичайне. Тому е, такий метод я не можу відразу описати ось тут в класі робот. Мені логічніше просто прописати абстрактний метод та нагадати собі, що такий метод повинен бути реалізований сто відсотків в усіх класах спадкоємцях. І щоб мені описати такий метод, насправді все, що мені потрібно зробити, так це описати перший рядок цього методу. І давайте я скажу те, що наш цей метод, він нічого нехай не буде повертати, він буде називатися як move або ж moving, ну тобто пересування. І, можливо, все, що ми тут будемо з вами робити, ми будемо приймати певний float, і це буде, ну, якби уявна наша швидкість, з якою ми будемо пересуватися.
І далі, зазвичай, ми прописували такі фігурні дужки та й вказували реалізацію для цього методу. Е, Наразі нам потрібно прописати крапку з комою, і тим самим ми не реалізовуємо цей метод, але він зараз буде видавати помилку, адже поки що це звичайний метод. Нам потрібно вказати, що це саме буде абстрактний метод. Для цього перед типом даних ми прописуємо ключове слово abstract. Ось таким чином. Тепер цей метод не видає помилки, і він є просто абстрактним методом, е, без якоїсь ось тут реалізації, але сто відсотків ця реалізація вона буде потрібною в наших класах-спадкоємцях. І от дійсно, якщо ми зайдемо, наприклад, в клас Killer, ми помітимо, що тут вже буде видаватися помилка. І ця помилка, вона пов'язана з тим, що ми не реалізували такий метод, як moving. І цей метод ще й приймає, приймає один параметр. Тому, щоб не було ніякої помилки, ми просто будь-де, ось тут ми прописуємо з вами реалізацію цього методу. Ми просто прописуємо moving. Е, да, до речі, е, оскільки ми переписуємо, можна сказати, метод, то тут логічно ще прописати, наприклад, override. Е, це Ну, тобто, якщо ви не допишете override, воно також буде працювати, але це просто більш гарний приклад, як можна було би переписати метод. Кожен раз, коли ви його переписуєте, краще просто додавайте оце ключове слово override. Ну і тепер ми вказуємо, що конкретно ми переписуємо, він вже тут надає мені навіть підказку, просто натискаю. І ось в нас є вже реалізація цього методу. Наразі він мені підставив сюди те, що якщо я буду викликати цей метод, то ми будемо викидувати нову помилку, і ця помилка називається як нереалізована, ну, помилка, нереалізований метод. Мені таке, звісно, не потрібно, я реалізую зараз цей метод, але це просто такий код, він сам його тут дописує. Отже, тепер конкретно для кілерів я можу вказати, що ж тут буде. Звісно, коли це у вас вже буде якийсь повноцінний проект, наприклад, там гра чи щось таке, то ви зможете реалізувати ну, пересування об'єкту вже якось більш реально. Наразі я просто буду виводити інформацію на екран, мені цього буде достатньо. І давайте я тут скажу те, що е, ось так, я напишу killer is jumping, е, тобто, ну, будемо притримуватися концепції, що дійсно у нас оці якби кілери, вони стрибають, а боти, вони в нас будуть пересуватися. І плюс додатково я тут ще буду виводити швидкість, з якою якби цей наш кілер буде стрибати, ну і це просто наш параметр speed. Тепер за схожою концепцією ми ще заходимо до класу bot. Тут також буде помилка, адже ми не реалізували потрібний абстрактний метод. Ми його ось тут реалізуємо, але я скажу те, що bot is moving, тобто він тепер у нас пересувається, і ось я вказую також для нього швидкість. Тобто, знову ж таки, навіщо оцей абстрактний метод? Він нам просто нагадав, що ми повинні сто відсотків реалізувати оцей метод, але, наприклад, ми не могли його реалізувати як якийсь загальний метод, тому ми його прописали як абстрактний, і далі в кожному класі ми його вже реалізовуємо, як нам буде зручно. І давайте, перш ніж все це запустити, Я просто, можливо, деякі рядки закоментую, а далі я буду звертатися до bot і moving і буду передавати певну швидкість, ну, наприклад, двадцять F. І те ж саме будемо робити ще і для кілера. І ось якщо ми запустимо тепер програмку, ми помітимо, що бот він в нас передвигається, і у нього ось така швидкість, а кілер він в нас стрибає, і у нього ось така швидкість. Тобто в майбутньому, якщо у вас є досить такий якийсь об'ємний предмет, то ви можете описувати абстрактний клас, далі можете описувати класи спадкоємці, ну і далі вже створювати оці предмети. Це може бути все, що завгодно. В нашому, наприклад, випадку це були різні роботи. Ну що ж, а на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в наші соціальні мережі. Всі посилання на них будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Побачимось пізніше. Бувайте!